Драма, комедія чи, може, просто дитяча вистава. Все це зовсім скоро можна буде знову побачити на сцені Чернівецького муздрамтеатру. Які сюрпризи чекають на відвідувачів храму Мельпомени цієї осені, дізнавався мій колега.
Твори Джузеппе Верді, Ріхарда Вагнера, Йоганна Фрідріха Шиллера та виступи Соломії Крушельницької – все це пам'ятає музико-драматичний театр імені Ольги Кобилянської. Проте останні кілька років для сцени були складними, адже пандемія, а потім ще й повномасштабне вторгнення внесли серйозні корективи у діяльність установи.
Ніхто не готувався до таких перебігу і політичних подій, і, власне, ті теми, які зараз зрезонували в суспільстві, і сучасна драматургія, і, власне, те, що вже виноситься на сцену, воно зараз стикається з якимись проблемами. Хтось приходить в театр, щоб потрапити в той світ сюрреалізму і відволіктися десь від того, що ззовні відбувається, а хтось, навпаки, має потребу саме тут прорефлексувати ті речі, які зараз відбуваються в Україні.
Щоб відродити цікавість глядачів театру та підтримки драматургії, керівництво оголосило про відновлення проведення фестивалю комедії «Золоті оплески Буковини», який заснували ще в 2003 році. За період існування у ньому брали участь театральні колективи з багатьох міст України, в тому числі з Вінниці, Києва, Миколаєва та навіть були гості з Яс.
Він за статусом регіональний, і я зараз так детальніше перечитав статут фестивалю, положення фестивалю, то окрім того, що регіональний, він був закладений як присвячений відкриттю нового театрального сезону на жовтень-листопад. А оскільки цей рік є ювілейний для Ольги Кобилянської, для нашої патронеси, 160 років з дня народження, 27 листопада.
Цьогоріч на фестиваль запросять гостей з прифронтових областей України.
Це, звісно, складніше в організації, це вдвічі, інколи втричі більші витрати транспортні, поселення, тому що колектив, який приїде до нас, до прикладу, з Харкова, їм треба буде відновити фізичний стан, прорепетирувати нові майданчики. У нас буде за 4 дні 7 або 8 вистав. І я знаю, що в Чернівцях, у нашій області, є ті глядачі, які відвідували ці театри. Там їм буде вдвічі приємніше, цікавіше.
Також до дня народження Ольги Кобилянської театр готує нову виставу «Вовчиха». Останньою постановою була «Земля», проте твори видатної письменниці вже кілька років не ставилися на сцену.
Про що все-таки хочеться зробити виставу? Про нашу Буковину, про наші національні корні, про те, а хто ж ми, які ми, чи ми такі хороші, такі милі українці, співаючи такі гарні пісні, розмовляючи милозвучною українською мовою, чи чому у нас трапляються такі історії, чому у нас сьогодні війна, чому між собою сваримося, чому між собою не можемо знайти якоїсь мови.
Юрій Гордей, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.